Всім привіт, мої хороші. Іду на город до Валерія Анатолійовича. Ну, як же ж проминути отаку красоту? Ну, не проминеш. Підемо далі. А він воно вже зі своєю морквою. Ну, там, мабуть, в цьому році в нас і урожая моркви <laughs> не буде. По копаному ходить можна.
Ну попробуй. Раз тако, далі не йди. Ось тут там завелося, ну така морква. Всім привіт. <laughs> Не можна сказати, що урожай викопуємо. Не те, що посаджено було, викопуємо, те, що посходило.
Капець.
Мор- морква в цьому році у нас не вільнюча. Ну нічого, будемо вибирати те, що, те, що, те, що наросло, те, що буде і наше. Це ні, ні, я не пам'ятаю, щоб у нас не було моркви. Я...
Та ну, ні, всігда морква була, всігда.
Ти пам'ятаєш, ні? Де-либо в любому виді. А в цьому році, ну що ти зробиш?
Яка буде, така й буде.
Зато буряки воно, буде буряки їсти.
Та що буряки, вони такі самі нещасні,
Да, лучше, ніж в прошлом году.
як і в прошлому році.
А ну ти ж не любиш здорових.
Ні, не люблю.
Ну, я прорвав би, були б здорові там.
Так а ти ж прорвав їх, он дивись.
Воно, воно там, он подивись, де б нормально прорвані.
Так. Ладно, подивіться, яка погода сьогодні. Сонце яке, а небо яке. Ні одної хмаринки нема. Вон кусочок місяця тільки виглядає. Бачите, яка краса.
Ну, вже, вже ж викопуємо, воно вже толку з неї не буде, вона сохне, пов'яне, те, що наросло, пов'яне, да?
Ну, викопуй. Тарарам.
Перший пож... Перший пож... О!
А нічого, стільки буде. Ми її перетремо, переріжемо і в морозильну камеру, навіть в погріб спускати не будемо.
Ні, ну трошки що-то треба впустити, може треба що-то буде.
Ну, якщо буде що.
Де більшенька.
З, з цієї латки, з тієї. Ну, щось набереться.
От, от така. От такий урожай.
<laughs>
Кому? Ну, це тут надо, як борщ варити, то надо, на, на два борща хватить. Це одно.
Оце ще вам покажемо. Одна особливість у цьому році цієї моркви. Дивіться, яка вона лахмата. Це вона не одна така, більша половина. Це ж бідненька так шукала вологу, що попускала корінці доповнительні.
І вона, ось вроді би така здорова, а вона воно шукає теж нарости, шукає вологу.
Це, мабуть, одна єдинственна така.
Ну і то вона ж, бачиш, по сторону пішла.
Да.
Два рядка викопав і повидьоргував шаленючий врожай моркви. Шаленючий такого врожаю у нас ніколи не було. Ну, правда, засуха, що ти зробиш. І вийшло три. Три таких невеличких кучки. Зараз їх познесу десь у холодок, а може і не в холодок. І буду потім розбиратися з нею. Бо там іще воно два рядки. Ну, там не краще. О! О така. Ну що ж, покручене щось. При засухі все росло. Все не польєш, звичайно, при всьому бажанні. Ну, такий урожайчик. Зараз піду копати ті два рядки.
Ну що, пошукаємо і на цих рядках моркву. Де вона тут, яка вона така? О, ось, о, пішла яка. Е. Красавиця. Красавиця не те слово. О, садилися тут різні сорта, не один сорт я змішував. І шантани, ну, назву, назву не помню, дуже багато хто хоче. Знаєте, є відео, коли ми висаджували моркву, я там на-, називав які сорти. Одне помню шантани. О, ну, садилося вчасно. Пос-, вона зійшла гарно в цьому році. Та й в минулому, не в ті роках сходила гарно, прорвав я своєчасно. Ну, то, що погода така була. Ну, що ти зробиш? Отакий урожай. Я нескінченно задоволений таким гарним врожаєм моркви. Весь урожай моркви поміститься, мабуть, на пів відділення у морозилку. Ну, зато багато місця займати не буде. Ну, хоч що то виросло. Бадилля гарне було зразу. Пішла вона, я був. Думав, ох, добре. Росла зелененька, поки вологи трохи було, а потім, потім все, все прекратилося. Хе. Волога закінчилась, дощів не було. І результати, результат оце такий. О, не достанемо. І в результаті, ну нічого, що це, якби це саме страшне горе було. А так, прийшла хазяйка, ну що?
Куди ти мене в такому фартусі грязному?
<laughs> О, нельзя снять. Ну ти ж з землею працюєш, а що ти должна?
Ну, я ж роблю з землею, там пересаджую.
Ти ж не повариха.
Ні, я не повариха, я там земледіл.
О, ну тут з-під вишні вийшов, земледіл. Вона цвіт-, квіточки пересаджує зараз і боїться, щоб її в такому віді не показали.
Ну, може, показати, зараз я зніму.
Мене можна пок-, Роздівайся, ми тебе покажемо, твій загар покажемо, да?
Бо скажуть, що я... Ну, тепер можеш знімати.
О, бачите? Оце вона.
Привіт усім, привіт.
Зняла га-, грязний фартух. А що, мене тільки в такому віді показувати можна?
Я скажу, що я взагалі грязнюлька. Ну що, поїздівався?
Як не купана? Ти ж у соленій воді купалася.
Ну, на цілий,
О, дивися, морквина, ура!
на цілий рік накупалася.
І з-під вишні вийшов трошки лучше. Ну, а чого ж ти кажеш, ти не купана? Купалася в солоній водички. О! Так.
Мечеться Валера між урожаєм, не знає, яку кучу зразу забирати, чи ту, чи, чи цю.
Чи більшу, чи меншу. Ну що, в- вирвав, зараз тут легенько просапаю з грибу, щоб і сліду не було.
Ой, капець, капець.
Пішов я в холодок.
Ну, я вам скажу нічого. Е, головне, щось більше вродило, щось менше вродило. Ну, не вродила нас морква в цьому році. Та посміємося, та і все. Картопля в тому році не вродила, то й не вмерли без неї. В магазині купили. Отак.
Ну і я вже поможу, дособираю, у холодок однесу, хай Валера там її. І погубив по всьому городу.
А ну так бадилля нема, воно розсипається, раніше за бадилля за коси взяв, поніс. Як я вже казав, якби це саме страшне горе було.
Ну,
Не врожай моркви, да?
да. Ну, ще прийшли за берлінську стіну ми. Тут у нас скільки три рядочки, чи два, чи три. Скільки? Два, три, два, три.
Ну, да.
Ой.
Кабаки є бачиш.
Да, кабачки є. Ну, зараз Валера висоп... викопає її заразом. Та вже і буде збор урожая моркви <laughs> дві тисячі двадцять п'ять.
Да. Ну тут бачиш, де, де холодок, да?
Да, де берлінська стіна, де холодок, то бачите, яка бадилля хороша, зелена.
Зелений. Бадилля.
І тут теж, і з цими, з гарбуз, тьфу, з бурячками, а там посохло.
І морква краса.
Воно, дивіться, яка тут, о, отака.
Ну, де сонце не пекло, де сонце не пекло, де холодок.
Гарнюнька. То там і хороша. Так що є плюси і в нашій берлінській стіні.
Да?
Так. Тягни дівку за косу.
А це, а це, це, це шантини.
Ну, така.
Ну тут ти, похоже на моркву, да?
Да, трохи похоже і цей. Слава Богу. А то моя подруга поскакала воно. Ох, в цьому році жаб. Капець.
Що значить холодок, да? І трохи вологи тут попадало.
Да. Ну, отак. Ех, морковочкою запахло, так пахне, да.
Запахло.
Це ж бадилячко пахне. Та нічого. Бачиш, завжди треба в різних містах садити. Одну латочку там, другу латочку там, десь родить, а десь ні.
А далі, я думаю, її не буде.
Та то там таке
Ну тут і бадилля видно, що.
зелене. Ну, от бачите, все залежить, може, від землі.
Ну тут трохи лучше.
Ну, бадилячко стоїть трошки.
Да, і вона садилася пізніше.
І то ж, та, набагато під, да.
Набагато пізніше садилася. Зато.
Ну, нічого. То поки ж бадилля є, то вона і росте, а як воно посохло, то і моркві харахірі вже.
Ну тут краще.
Одна єдинственна попалася гарна, і ту перерізав. Ну, закон, закон бутерброда.
Ні, вона не перерізана, вона одламалася.
Все, от така морква за нашою берлінською стіною.
Да.
Трошки краще, ніж на вгороді. Ну, нам хватить.
Да, тут далі на сонці більше і трошки хуже. Понесу в холодок.
Неси в холодок, чисть, та так і буде.
Да, поніс.
Процес іде.
Угу. Ну, отак видніше моркву. Отака. Щось вона така вся довга-довга. Де ж твоя коротенька, ота любима?
А немає щось. Шантане немає щось, не бачу. Я, я її люблю, а її нема.
М, понятно.
Ось о.
То не вона.
Коротенька.
Ну, так коротенька, але не вона.
Ну десь тут одна чи дві, то я показував, щось не, не цей. А до речі, як я купляв насіння, ну я садив минулорічне, а то її не, і не було ніде. А потім, як я посадив, появилося. Тільки оце довго. І нічого. Ну і вона до, до влаги не, до, не, не долізла, да?
Да.
Якщо немає. Оце, оце яка ще погріб полежить, а цю в морозилку.
Ну, поріжемо та й буде в морозилку. Так, ну ти собі ковиряйся тут, а я пішла далі.
Давай.
Що ти задумався, <laughs> сидиш?
Дивись, лопата ззаді не впаде. Задумався, не знаю, куди її дівати.
Да. <laughs> Та не переживай, щось згниє, щось покришимо, в холодильник положимо.
Оце увесь наш урожай.
Ну, стільки не є, дякувати Богу.
Це, як я казав, піде в морозилку, а це у погріб хай полежить. <laughs> І побачимо, що воно, як буде лежати.
Да, нічого.
Ну,
Як буде, так і буде. А ми вам бажаємо всім миру, добра і спокою. Дякуємо вам, що ви були з нами, дивилися наше відео. Ставте лайки, балалайки, якщо вам сподобалася <laughs> наша нещасна морковочка. <laughs> А ми й тому раді, задоволені. Заходьте до нас на прямі ефіри. Ми вас любимо, цінуємо і поважаємо.
пока-пока.